Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд-хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста сімдесят дві гривні. І розпочну я з верхнього одягу. Сподобалась мені ось така біла джинсовка з акцентною прострочкою. Розмір вказаний сорок другий або чотирнадцятий, і вона чудово підійшла. Йде вкорочена, в ідеальному стані, без дефектів. Як на мене, чудово виглядає з джинсами будь-якого кольору. І з цими чорними також чудово підійшла. Мені подобається, що джинсова куртка не є приталеною, а прямого крою виглядає сучасно. І наступним буду приміряти ось такий жакет. Це фірма ейч енд ем Mass Market, але це один з моїх улюблених брендів серед мас-маркету. Розмір тут вказаний тридцять восьмий, жакет в ідеальному стані, за складом доволі непоганий. Ось така от бірочка. І, власне, тут вказано, що є невеликий відсоток вовни, а саме дванадцять відсотків. Решта все-таки синтетика. Жакет з дуже цупкої тканини, взагалі як пальто, півпальто, можна його використовувати, власне, як верхній одяг. Йде приталений, попри те, не виглядає старомодно. У нього такі, от бачите, доволі об'ємні плечі, класно тримають форму, загалом мені сподобався. Справді дуже якісна тканина, цупка, виглядає дуже дорого, взагалі не як мас-маркет. Стан у нього ідеальний, як з магазину. І далі буду приміряти ось таку коралову кофту. Ви, напевно, по текстурі одразу бачите ці ворсинки, і по них можна зразу оприділити, що у складі є мохер. І давайте разом подивимося біркою. Крім мохеру, тут його тридцять п'ять відсотків, ще є тридцять чотири відсотки вовни. Взагалі прекрасний склад. Розмір був вказаний М, і ось така от кофточка йде з рукавчиком три чверті, дещо вкорочена по фігурі, дуже така от делікатна, тендітна. Щоправда, по відчуттях вона не дуже комфортна, ви, напевно, знаєте, кому траплялися речі з мохеру, вони трішечки колючі, а інколи навіть дуже колючі. Саме через це я речі з мохеру не дуже люблю, і хоча вони надзвичайно теплі, але, власне, дискомфортні у носінні. А далі я буду приміряти ось такий сірий гольф. Сподобався він мені своїм мінімалізмом, я люблю такі от прості лаконічні речі, і своїм складом. Він на сто відсотків з кашеміру. Це дуже якісний італійський бренд з шотландським корінням, Балантайн, і він якраз спеціалізується на трикотажі з кашеміру і відомий своєю високою якістю. На превеликий жаль, светр йде з дефектом, у нього на рукаві величезна дірка, я намагалася якось підкотити, замаскувати, але насправді дірочка дуже велика і це справді помітно. В іншому светрик дуже класний, дуже комфортний, видно, що якість тут на висоті, але, на превеликий жаль, з таким дефектом я речі не купляю.
Ще я спробувала закотити рукавчик ось таким чином, але він тоді виходить не туди і не сюди, і не три четверті, і не повний, і це все-таки, напевно, не дуже красиво виглядає. Ще взяла до примірки ось таку рожеву блузу. Мені здається, що вона вінтажна, бренд мені невідомий. І мені здається, що вона шовкова. По відчуттях відчувається шовк, на жаль, бірки тут немає, тому на сто відсотків стверджувати не можу, адже поліестер інколи буває такої якості, що справді один в один нагадує шовкову річ. Розмір сорок четвертий, кофта йде ось така донизу трішечки розширена, розлітайка. Для літа, мені здається, дуже комфортно так носити, звісно, якщо вона не синтетична. Я вам нагадую, що це другий день завозу і ціна за кілограм триста сімдесят вісім гривень. Рухаємося з вами далі і буду приміряти ось такий кардиган. На бірці одразу можна прочитати, що кардиган кашеміровий, розмір тут такий от проміжний, ес ка ем вказаний. І ось така ще бірочка зі складом тканини, де, власне, і вказано, що він на сто відсотків з кашеміру. Кашемір дуже м'якенький, як хмаринка, і, власне, ось такий він, як накидка йде, цей кардиган. Трішки він мені незрозумілого дизайну, він, бачите, йде такими як трикутниками, якщо чесно, виглядає дещо старомодно. Попри те, що кашемір я дуже люблю і кожного разу радію знахідкам з кашеміру, це все-таки не той варіант кашемірової речі, яку хочеться купити, яку, напевно, хочеться мати у своєму гардеробі. І хоча накидка в ідеальному стані, взагалі без жодного дефекту, але я думаю, саме через оцей такий доволі дивний дизайн її ще ніхто не купив. І тільки подивіться, який ще светр мені вдалося знайти. Це Uniqlo, класний бренд, я його люблю, і светр на сто відсотків з вовни. Дуже схожий светр я знаходила на люксі, лише в іншому кольорі. Там він був в кольорі бордо, тут він чорного базового кольору. І крій у нього також дуже базовий, мені здається, така річ пригодиться у будь-якому гардеробі і завжди буде актуальною. Власне, вовна тут також дуже комфортна, абсолютно не колюча, приємна до тіла. Я думаю, от в кого нема звичайного чорного светру базового, це прям супер класна знахідка. І подивіться, ще який светр цікавий знайшла. Дуже цікава у нього в'язка, така виглядає просто як дизайнерська річ. І за складом він також прекрасний, сто відсотків з вовни. Щоправда, він маленького розміру, і ось такий він на мене тіснуватий. А загалом светр дуже класний, вовна тут також абсолютно не колюча, колір прекрасний, такий молочний. І ось ця в'язка, ну просто шикарна. Дивно, що він долежав до другого дня, адже светр без дефектів. Якщо його вдягнути по розміру, річ буде просто шикарна. Як вам цей светр, пишіть в коментарях, а далі хочу приміряти ось такий кардиган, теж дуже цікавої в'язки, він такий йде як в дірочки. Склад доволі непоганий, тут п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків поліестру.
Кардиган йде без дефектів, гарненький, новенький і, власне, ось так виглядає в примірці. Люблю, коли кардигани ось такі вкорочені, їх класно носити поверх чогось, чи ось таких от водолазок, чи сорочок, чи навіть футболок. І такий варіант кардигану дуже класний не лише для весни, але й для літа. У нього така специфічна в'язка, вся в дірочках, класно для літніх якихось таких от прохолодних вечорів підійде. Ну а далі буде остання моя знахідка з одягу, це ось така сорочка від ейч енд ем в кольорі хакі. І, напевно, навіть через відео ви бачите цю текстуру тканини, що це льон. Ось така от бірочка, власне, тут льон без домішків, а на сто відсотків лляна сорочка. Сорочка йде приталена по фігурі, але на мене, на жаль, виявилася замаленькою. Дуже шкода, адже колір класний, склад тканини прекрасний, ну і крій доволі непоганий, такий от жіночний. Для літа льон просто супер тканина, супер дихаюча тканина, яка абсолютно не парить. А це я вам показую ціни речей, які мені найбільше сподобалися. Светр з мохеру заважив на шістдесят п'ять гривень, а светр від Uniqlo на сімдесят. І давайте покажу ще, які були сумки. Тільки подивіться, яка крута знахідка. Це замшева сумка, вона прям великого розміру, але, на жаль, дуже сильно замазана. І вона настільки замазана, що, скоріше за все, її відновити буде надзвичайно складно, адже замшу не так легко почистити. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось така доволі цікава сумочка з круглими металевими ручками, але це якийсь мас-маркет, і вона, звісно, що не шкіряна, це екошкіра. А ось ця сумка вже з натуральної шкіри. Вона теж дуже велика, містка, але таке враження, що вона уся в плямах. Хоча знаю, що є такий різновид шкіри, коли ці плями є природнього походження. Попри те, чи природнього походження, чи ні, виглядає це не дуже акуратно. І тільки подивіться, яка класна сумочка поло, кросбоді в молочному кольорі. Я обожнюю такого формату сумки, сама їх з задоволенням ношу, але, на жаль, вона дуже понищена, по краях уся затерта. Доволі рідко мені трапляються дорожні такі от косметички, а тут дуже класної якості попалась в такому червоному кольорі. Її дуже зручно брати в дорогу, у неї такий навіть є гачок, можна її підвішувати. І, власне, вона дуже містка, туди поміститься, напевно, усе, що треба. І дивимося далі з вами взуття. Взуття також показую вагове. Тільки подивіться, які класні були лофери від Geox. Вони лаковані в класному бежевому кольорі, стан доволі непоганий. Ціна за кілограм, нагадую, триста сімдесят дві гривні. Вони йдуть з такою дихаючою підошвою, характерною для цього бренду, доволі легенькі, тому заважать не більше кілограма, думаю, на гривень триста.
Ось ці непогані босоніжки в білому кольорі, вони з натуральної шкіри на танкетці. Ви знаєте, що танкетка знову повернулася у моду і зараз є актуальною. Але блогери, модні блогери наголошують, що, власне, ця танкетка не має бути з корку. А тут у нас брогі, це така, мені здається, вічна класика, вони завжди актуальні, лаковані в бежевому такому світлому кольорі, гарненький, гарний стан у них. І знайшла ще ось такі кеди білі, це класний бренд Calvin Klein. Вони в гарному стані, єдине, що дуже сильно замазані. Якщо їх попрати, відчистити, то взагалі можуть мати просто бездоганний вигляд і ідеальний стан. Щоправда, це доволі великий розмір, сороковий. Ось такі ще були туфельки, думаю, вони вінтажні, попри те, вони з натуральної шкіри. Хто вміє стилізувати вінтаж, в принципі, теж непогана знахідка. А тут у нас від Mark енд Spencer балетки, вони з натуральної шкіри в сірому кольорі, причому дві одинакових пари. Ось такі були непогані босоніжки від New Look, вони на танкетці, але знову ж таки танкетка тут, на жаль, коркова. І ось такі мені ще сподобалися масивні лофери, вони йдуть такі, як блискучі, під лак на масивному грубому каблуку. І поруч Clarks, але мені здається, це якась застаріла модель, дуже схожа на вінтажну річ. І ще ось такі дуже непогані черевички, лаковані, абсолютно новесенькі, і я думаю, що це натуральна шкіра. На цьому з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мій канал, це допоможе мене надихнути на нові відео. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей!